Доброго дня! Мене звати Ганна Шевченко, я експертка з організаційного розвитку. І сьогодні ми з вами поговоримо про лайфхаки в менеджменті і взагалі пару слів про менеджмент. Колись а, Маргарет Мід сказала: ніколи не сумнівайтеся в тому, що маленька група відданих людей може змінити світ. Більше того, тільки їм це і вдавалося зробити. А ця маленька група людей – це і є невеличка команда, з якою, можливо, вам прийдеться працювати і втілювати проекти. І так, давайте почнемо. Що таке менеджмент? Менеджмент є купа всяких різних дефініцій. Я вибрала одну. Це процес планування, прийняття рішень керівництвом, організації роботи, лідерства, мотивації та контролю. Це управління фінансовими, людськими, матеріальними, інформаційними ресурсами задля досягнення цілей ефективно та результативно. І так, які ж основні функції менеджменту, про які я щойно сказала? Я зараз трошки розширю. Планування як початок, як сама перша функція. Це вибір цілей і засобів їх досягнення. Після цього йде у нас, ви бачите по стрілочці, організація роботи. Тобто це конкретизація та розподіл завдань і ресурсів. Все це обов'язково робиться під вашим керівництвом. Тобто тут потрібно проявляти лідерство. І лідерство – це якраз прийняття рішень, це мотивація, яку ви застосовуєте при роботі команді, з командою. Контроль йде наступним. Тобто при плануванні організації роботи абсолютно потрібна якась координація. Тобто ви маєте моніторити діяльність і контролювати, як вона проходить для її коригування вчасно. Все це має дати на виході певні результати. Так? Досягнення цілей, продукти, послуги і ту саму ефективність і продуктивність, про яку ми говорили. І це все з допомогою ресурсів людських, фінансових, технологічних і інформаційних. Я сьогодні буду розказувати про дуже прості речі для того, щоб ви могли з чогось почати. Тому що це саме якби та ціль, про яку ми говорили. Я хочу розказати про дуже простий інструмент менеджменту, який називається щотижнева робоча зустріч. Як по мені, щотижнева робоча зустріч є ключовим інструментом управління. І вона коротко ще може називатися СТАФ. Але підкреслюю, щотижнева.
Що таке щотижнева робоча зустріч? Це дуже класний спосіб планування, того ж самого контролю, що було зроблено і що буде робитися, лідерства, там, де ви можете прямо на стафі приймати якісь певні а, рішення, а, мотивувати команду і організацію процесу водночас. Дуже прошу вас звернути увагу, щоб стаф проходив а, душевно, прямо а, і зацікавлено. Тому що якщо стаф буде проходити формально, то у вас абсолютно нічого не вийде. Працівники це будуть відчувати, і це буде проходити так, щоб пошвидше закінчити. Тоді ефекту від нього не буде. Сенс проведення в тому, щоб керівник і працівники відчували себе командою, тобто, щоб була співтворчість, співдія, могли підтримати одне одного, щоб працівники могли сказати, обговорити те, що для них складно, те, що їм би хотілося змінити, чи сказати про свою допомогу. І тоді, якщо ви регулярно щотижня будете бачитися, обговорювати такі речі, при цьому дуже ретельно дивитися, що було зроблено за тиждень, що будуть робити, і на чому, і, і чому працівники не зробили заплановане, які труднощі мають бути подолані, тоді у вас все дуже класно вийде. І ще одне, дуже важливий лайфхак. Щотижнева зустріч не має тривати більше години. Інакше це перетвориться на дуже нудотну процедуру, яка, на яку ніхто не буде йти з задоволенням, і всі будуть теж відбувати її просто, а не отримувати якесь задоволення і драйв від командної роботи. Тому дивіться, якщо у вас вже є підготовлений якийсь документ, да, про який ми зараз поговоримо, ви можете заздалегідь його передивитися, передивитися, що було зроблено, і, можливо, зосередитися на тому, що, що не було зроблено і чому, і що буде робитися. Да?